Має бути наша країна, там має бути наші закони, там має бути наша мова, там має бути наші традиції. І якщо хтось вважає, що має бути по-іншому, то це людина, яка не розуміє, як буде розвиватися світ. Я хотів би звернути увагу ще на одну таку, на одну таку річ, те, що стосується церкви. Дуже важлива річ. Саме з дев'яносто першого року, після розвалу Радянського Союзу, московіти, суди в величезній кількості, величезній кількості відправляли для розбудови так званого християнського цього православного світу так звані церкви Московського патріархату, які підпорядковувались безпосередньо на Москву. І коли зараз ми маємо цю проблему, коли ми маємо зараз, вони кажуть, у нас там така величезна кількість приходів, це була просто недалекоглядність багатьох місцевих керівників, які видавали їм землю в величезній кількості, де заманеться, і вони там будували, будували, будували. Але якщо б це були храми для Бога, одна справа, але це були в великій кількості випадків, це були філіали певних інституцій. Треба визнати і треба тут зараз ставити крапку.
Мова, напевно, про ті процеси, коли під таким дивним статусом зараз опинилася У П Ц М П, як ми її називаємо. Вони самі себе не хочуть називати Московською церквою, кажуть, що вони українська церква, і однак в Україні є вже П Ц У, і е, таке враження, що зараз У П Ц опинилася, так мовити, між двох стільців. Як можна спрогнозувати майбутнє цієї організації, чи е, не очікуєте ви якихось проблем в зв'язку з конфліктами, які відбуваються саме через цю церковну трансформацію в Україні?
Ну, давайте будемо робити розподіл. Дивіться, ми як держава в ніякому разі не боремося з жодною установою. Установа має мати статут, зареєстрований за законом і за Конституцією нашої держави, і виконувати той статут, який є у нас. Виконувати на території нашої країни розпорядження з Москви ми не маємо права дозволяти собі такої, скажімо так, от таких речей. Це просто є неприпустимими. Це небезпека для нашої національної безпеки. Це перша ситуація. Якщо вони приведуть відповідність всі свої відповідні документи, якщо вони будуть жити по наших законах, то питань до них великих немає. Інша справа, що величезна кількість людей, яка знаходиться на сьогоднішній день у всьому одязі, який вони на себе одягають, і це їх же ж проблема. Ми ж це ж не з вами не можемо їм там заборонити. От. Вони мають відношення безпосередньо до радянського, до, перепрошую, до Московії. То їм треба визначитись, тому що кількість людей, які йдуть у нас по сто одинадцятій статті, саме от в цих середовищі, вона дуже-дуже-дуже велика.
Однак